Добрий день, шановні наші друзі, добрий день, шановні наші колеги. Слава Україні! Як завжди, ми з вами ще на один день ближче до перемоги. Але ми продовжуємо наші відео, які ми записуємо стосовно ревматологічних захворювань, стосовно того, що близьке до ревматології. І один з препаратів, який ми найширше використовуємо як ревматологи, але він дійсно затребуваний і у спеціалістів інших спеціальностей, це вітамін Д3. Вітамін Д3 насправді він не є чисто вітаміном, є біологічно активною речовиною, іноді, і це буде досить правильно називати його гормоном, тому що він утворюється, а саме вітамін Д3, холікальциферол, за допомогою ультрафіолетових променів. Ніякі інші вітаміни не утворюються самостійно в організмі, а ми можемо їх отримати тільки з їжею. Тож вітамін Д3, або правильно гормон, він утворюється як за допомогою сонячних променів, так ми можемо його отримати з їжею. Є певні продукти, яйця, печень трески, жирна риба, де цього вітаміну ми можемо отримати певну кількість, але зазвичай цього недостатньо для підтримання достатньої концентрації. Я думаю, що ви бачили, що на період епідемії ковіду ми вже майже забуваємо про це захворювання в нашій країні, але світова спільнота все ще думає про це, про цей вірус і про це захворювання. Дуже активізувалися стосовно досліджень ефективності вітаміну Д3 для лікування ковіду. Мені здається, що багато препаратів приймали участь у дослідженнях, чи вони працюють, чи ні при ковіді. Тим самим було активізовано питання вітаміну Д3. І я можу сказати, що висновки, які отримані для ковіду, вони майже такі ж самі, як і для інших захворювань. Ми не лікуємо вітаміном Д3, наприклад, ковід або аутоімунні захворювання в ревматології. Але ми бачимо, що пацієнти, які мають дефіцит або недостатність вітаміну Д3, вони мають більш поганий перебіг, наприклад, ковіду або аутоімунних захворювань в ревматології. І навіть стосовно ревматологічних захворювань наприкінці минулого року було опубліковано величезне дослідження, метааналіз, яке просумувало дослідження, проведені напередодні, і було показано, що пацієнти, які мають дефіцит або недостатність вітаміну Д3 в периферичній крові, незважаючи на отримане лікування, мають більш активне ревматичне захворювання. Чому це відбувається? Ми з вами знаємо, що вітамін Д3, основна його роль, основна його функція – Це регуляція кальціо-фосфорного обміну. Тобто за допомогою вітаміну Д3 відбувається реабсорбція кальцію, відбувається обмін фосфору. Тож вітамін Д3 більшим чином впливає на кістково-м'язову систему. Знаємо з вами, що недостатність вітаміну Д3 у дітей може сприяти виникненню рахіту, а, наприклад, у дорослих може сприяти виникненню остеопенії та остеопорозу. Але як було знайдено, що рецептори до вітаміну Д знаходяться майже в усіх органах і тканях. Це і лімфатична система, і ендокринна, і серцево-судинна, і шлунково-кишковий тракт, і імунна система, імунологічні клітини. Тож, якщо у нашого пацієнта є дефіцит або недостатність вітаміну Д3, крім того, що, як ми вже з вами сказали, погіршується перебіг аутоімунних захворювань, але крім того, ці пацієнти є в групі ризику по виникненню тих або інших захворювань. Звісно, я як ревматолог, я слідкую за аутоімунними захворюваннями, і у нас є дослідження, які говорять, що при наявності дефіциту або недостатності вітаміна Д3 наші пацієнти є в групі ризику по виникненню аутоімунного захворювання де ново. У нас є певна кількість пацієнтів з так званими неповними ревматологічними діагнозами, наприклад, неповний системний червоний вовчак. Тобто у пацієнта, наприклад, є антинуклеарні антитіла, але клінічних критеріїв недостатньо для встановлення діагнозу. Так буває, наприклад, із ревматоїдним артритом. Пацієнт серопозитивний по певним маркерам, є артралгічний синдром, але немає синовітів. Діагноз ревматоїдного артриту не може бути встановлений. І, звісно, ми думаємо, як ми можемо профілактувати виникнення цього захворювання в майбутньому. І у нас є рекомендації щодо профілактичних заходів, де є здоровий спосіб життя, дотримання певної дієти, лікувальна фізкультура, тобто заняття спортом і підтримання нормальних рівнів вітаміну Д3 в периферичній крові. Тож вітамін Д3 на сьогоднішній день – це така досить актуальна тема, і вона розвивається, і є дослідження, які показують, наприклад, пацієнти, які вже мають онкологічні захворювання, і якщо в них є дефіцит або недостатність вітаміну Д3, вони мають більш поганий перебіг, тобто в них виживаність нижче, аніж у пацієнтів з нормальним рівнем вітаміна Д3. Тож вплив цієї речовини, він є не тільки на кісткову м'язову систему. Тому для єдиного вітаміну, який у нас існують, це тільки для вітаміну Д3 є сучасні рекомендації по профілактичному і терапевтичному прийомі.
Це мається на увазі, що навіть якщо у пацієнта нормальні рівні вітаміну Д3, ми повинні йому рекомендувати профілактичний прийом в певний період часу року. Ми з вами про це поговоримо згодом. І ці рекомендації, вони опубліковані і ендокринологічними співтовариствами, і співтовариствами по боротьбі з остеопорозом. І навіть в 2019 році були зроблені окремі рекомендації для пацієнтів, які проживають у Європі, в яких саме дозуваннях і коли вони повинні приймати профілактичні дози вітаміна Д3. Інформації по вітаміну Д3 забагато. І це був у нас з вами перший ролик, в якому ми проговорили про те, на що впливає вітамін Д3. В подальшому ми будемо з вами говорити, кому потрібно здавати лабораторні показники, які саме дозування профілактичного прийому вітаміна Д3, які саме дозування терапевтичний. Якщо у вас виникли якісь запитання і ми повинні про них проговорити, пишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео. Дякуємо вам за увагу. До нових зустрічей. Якщо вам сподобалось, не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте підписуватись на наш YouTube канал. Слава Україні! Миру нам та перемоги!